Всім привіт! І сьогодні будемо збиратися назад у Київ. Діти, збираємося. Я зараз Мішель догодую. Так, мамо, я зараз соберу. Я зараз вдінуся і сюди покладу свої речі. Так, мамина валіза, вона мені не нужна. Зачем я сюди вдіну це плаття? Ось так покладу. Эум, це ж не плаття, це дождевик. Що ти я? Я сказала, що це плаття, і це буде плаття. Добре. Єва. Ну, я ще ж все покладу. Добре. Ну, все, я собралась. Я ще зараз свої улюблені іграшки покладу. Ні. Так, слайм. І піпя. Так, все, я готова, мамо. Так, добре. А, алло, Вік, тут в мене дурдом єдиний, опять як такі-то дурачки. М, понимаю тебе. Ех, тобі ж повезло. Да, як їй повезло, що вона в себе вдома, я ж так на неї скучаю. Так, вдіну своє улюблене плаття, покладу все в валізу і... Корчик, я тебя вообще ненавижу. Ну, я тебе должна вечно носити. Ну, ладно. Лучше съем печиво смачне. Так, Леша, собери свои вализы. Я Мишельку покормлю. А що це соберу? Що я? Я сейчас соберусь. Так, ось так. Це плаття мені не подобається. Ось все. Та блін! Чого це мені не виходить? Ну, все, я собралась. Мішельку зараз вдіну, вдягну. Ать. Ось сюди валізки. М, Так. Чого це? Я должен, я сказала, должен. Ты мой муж, Леша. Добре, ну я не хочу добре. О, так, от такі треба. Сейчас. Нет, не сейчас. Прямо сейчас же. Е, добре, що це все создам? А я, да, я передягнуся. А, а це чий телефон? Папа, це мій телефон. Добре, добре. Так, труселя. Потім будете кричати, де мої труселя? Так, папа. Так, а це моя сестричка забыла. Іть. Сейчас я покладу вот сюда. Ага.
Ах, я же так устал. Ты что там сказал? Да ничего. Может, мне распуститься? Нет. Я тебя люблю. Мама, ты сейчас подарю тебе Санта-Клаус. <gasps> Вау, Санта-Клаус, то есть муж, спасибо, Алеша. А, то есть Санта-Клаус. Я моя лучшая находка. Добре, я так і знала, що тобі сподобається. Не знала, що я скачала за, на Тему за двадцять, за двісті гривень.
Нет, я до, до себе додому.
І мені байдуже, що він може зіпсуватися. Доню, клади от сюди свою валізу. Так, я все зібрала, можна йти, папа, держи.
Белла. Точно, Белла.
Так. Я же взял нафига на цей стул. Ну все, пошли, Мишелька, тебя сейчас.
Белла.
Так, ось. Так, дивись твої іграшки. Доцю, пішли. Добре, мама. Я рюкзак твоя сестричка. Сестричко, що такое? Ти забыла свій рюкзак. Я знаю. Ну, так більше не забувай, добре? А, так, кажется, пошли додому.
А не, скажи, будь ласка. Мені
Так, ми йдемо, і ми через два часа. Тулан сюди. Нарешті ми вдома. Я так заморилася, це така дорога. Так, так, мої речі. Булочка. Уф, уф. Що там таке? Що це? Це що, песик? Назову тебя булочкой. Ти такой гарнюня, ти такой файний. Мамулю, мама. Що іще? Та куди ти там опять кошку два? Може, ми вас залишимо? Добре, давай. Мені ця булочка так подобається. Ну, добре, вона гарна. Будь ласка, це така булочка, булочка. Ладно, мені ця булка теж подобається. А коржика куди? А це все до моєї сестри дурацької. Так, діти, все, розкладаємось. М. Підіймаємось на поверх. Всім пока!